Ну що ж, таро поради. Хотіла сказати на кожен день, ні, на наступний тиждень. Дивимося сферу кохання. Перша позиція, друга і третя. Угу. Додатковими картами. Повикидали старших арканів. Що? Щось на тижні вже запланували? Тепер думаєте, збудеться чи ні? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про одиничок, у нас тут четвірка мечів і карта мага. По-перше, я б сказала так. Стиште трішечки свої бажання десь вирішувати за всіх, за все і тому подібне. Тому що, якщо ми говоримо про стосунки, в них мають приймати участь обидві сторони. Якщо ви бачите, що по четвірки мечів щось нічого не відбувається, все стоїть в болоті, ви можете спробувати спонукати партнера на те, щоб більше проявлятися. Але це має бути невелике спонукання, тому що якщо ми говоримо про карту мага, то ви ж розумієте, як тільки ми беремо на себе більше, ніж треба, що може відбутися? Те більше, ніж треба, ми будемо робити постійно. Тому тут і кажуть, трішечки мага свого підстримуємо. Не так, що взагалі не реалізовуємо його. Ні. Ви можете його проявляти, але це має бути так. Ви попросили або, зрештою, ви звернулися, вам відповіли. Якщо ми говоримо про людей, які не в парах, то показують, що на найближчий тиждень у вас, ну, таке, знаєте, своєрідний штіль, своєрідне, я б сказала, затища, можливо, перед бурею. А можливо, через вашого мага, коли ви намагаєтесь продемонструвати всьому всесвіту, що я отут чуть ли не Гендальф сірий чи Гендальф білий, то, звичайно, ми ж розуміємо, що на кожного Гендальфа не завжди знайдеться Саурон. І думати, а чому таке затишшя перед тим, помахавши чарівним посохом, ну, якби то такое собі. Якщо ми говоримо про людей, у яких вже є певні спілкування, то тут знову ж таки показують про те, що ці спілкування можуть виходити в момент затишку тільки через те, що оця карта мага, ви занадто можете багато проявлятися, і людина робить крок назад для того, щоб зрозуміти, а що відбувається. Когось могли дійсно налякати своїми занадто великими натисками, ну а хтось просто може бути до такого не готовий. Тому, якщо хочете дойти до моменту більш-менш гармонізації, спробуйте оцього свого мага трішечки стишувати.
Дякую, одинички. Переходимо до двієчок. А двійки у мене взагалі, що вам це сказати, двійки? Перевернули силу, перевернули королеву жезлів. Ну, перевернемо всесвіт. Мені це не цікаво. А взагалі я не створена або не створений для кохання. Угу, я це бачу. При тому цей тиждень, на цьому тижні, верніше, ця думка може бути, ну, не знаю. Хотіли, щоб партнер подарив червоні троянди, він подарив білі троянди. Все понятно. А в когось хтось почав спілкуватися, у кого немає постійного партнера, спілкуватися з якоюсь людиною, і тут людина, ну, щось не так. І ви так сразу хлоп, схлопнулись. А, ну, все ясно, мені це не цікаво. Хоча спочатку, можливо, було б варто уточнити у людини, чому відбувся оцей момент неправильного поводження. Або, зрештою, якщо ви бачите, що ця людина не така, то сенс схлопуватись, якщо просто можна сказати, що, ну, как бы, вот. Якщо ми говоримо про людей, які не в парі, і поблизу, скажімо, нікого немає, у нас дуже яскраво фонить ця штука «я не створений або не створена для кохання». Та правда, та, звісно. Угу. Це ну у вас так он, що там у нас, ретроградний Венера скоро буде, і десь там має закінчення коридор затемнень. Саме коридор. Так що, розумієте, те, що зараз навколо вас немає якоїсь партнерки або партнера, це не значить, що він не знайдеться завтра чи післязавтра. І робити оцей вигляд, що я не створена там, або я не створений, повірте, якщо ми таке будемо робити, то зрештою наша енергетика, вона що зробиться? Вона схлопнеться. І навіть якщо б людина хотіла вас побачити, або, як то кажуть, відчути, вона цього не зможе зробити. Тому що де ваша енергія? А її немає не в королеві жезлів, не в карті сила. Якось так. На цьому дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Так, трійки. У вас тут говорять про прояснення якоїсь ситуації. При тому прояснення, воно буде неоднозначне. Я не, при тому ще заакцентую два старших аркана. Це прояснення буде доволі таки необхідним. В когось це може бути, хто в стосунках. Випливе якась інформація, яка може привести до двох якби, виходів. Перше, це щось зміниться, інше, це закінчиться. Як програється у кого конкретно, я не можу сказати, тут кожному буде своє. Хтось буде розуміти, що ну, тепер зрозуміло, чому партнер або партнерка так поводила себе, ну, зрештою, якби варто над цим питанням попрацювати і, зрештою, спробувати його змінити. Хтось буде розуміти, ага, так от ти який северний олень, до побачення. Всім, як то кажуть, іти в сад. Якщо ми говоримо про людей, які без партнерів, то у вас закривається момент Верховної Жриці. Про що це? Коли, зрештою, ми розуміємо, як нам хочеться почати проявлятися в фізичному плані. Якщо раніше хтось себе вговарював, що я там вчу психологію, я там вчу езотерику, я там ще якісь там, або, як люблять у нас, я в культі Гекати, мені там партнери не потрібні, то на цьому тижні у вас прийде розуміння, що ну, <laughs> це все, звичайно, добре, але якось самому не так, або самій не так. І тому у вас як буде вже це розуміння, що в усьому має бути міра. Завжди і постійно. Якщо ми говоримо про людей, у яких є певний соціум і спілкування, то тут хтось вилізе із лави запасних. І знову ж таки, по карті смерть тут можуть бути два трактування. Коли вам людина підходить, ви так: о, супер, давай підемо, ну, в якісь інші зміни. В когось може, боже, вилізло, хто тебе просив, до побачення, все. Я тепер розумію, хто там якісь там мені робив знаки уваги, я не могла зрозуміти або не міг зрозуміти, що ти і як ти. І тут знову ж таки, як іде відкриття певної людини і як розуміння, або так, або ні. Тож на цьому, трієчки, я так само дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, так само спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!